Всіх вітаю! Сьогодні хотіла б з вами поговорити про квіти, які можна висаджувати в кашпо. Навесні я собі також обирала квіти, які можна посадити, щоб вони прикрашали мій поріг. Тому хочу поділитися з вами досвідом, які квіти мені краще сподобалися, які ні. Так як я кожен рік саджу квіти в кашпо, раніше я висаджувала тільки петунії, лісульфінії, а в цьому році мені дуже сподобались бегонії. Ось такі бегонії можна було обрати для себе. Вони коштували навесні по сто п'ятдесят гривень за кашпо. Я собі вибрала жовтеньку, одну отаку собі вибрала петунія в кашпо. Всі квітники знають і купляють. Можна також було вибрати колеуси чи інше, адже в кашпо можна вирощувати будь-які рослини, але для підвісних варіантів найкраще підходять ліаноподібні. Ось, наприклад, такі як діхондра, щоб стебла неї звисали вниз, утворюючи витончені каскади зелені та квітів. Намагайтеся вибирати рослини з тривалим цвітінням, тоді вони вас будуть радувати майже все літо. Ну що, з вами поговоримо спочатку про діхондру. У мене є тільки така сріблястий водоспад. Найпрекрасніша рослина, яка підійде абсолютно для всіх садів. Вона багаторічна. Досвід показує, що вирощувати його суцільне задоволення, рівно також, як і ефект, який воно виробляє. Листя діхондри сріблясте і дуже декоративне, нагадує монетки. Довгі пагони до двохсот сантиметрів спадають з підвісних горщиків суцільним потоком. Водоспади дійсно вражаючі. Рослина прекрасно переносить посухи, що дуже важливо для швидкого пересихаючого обмеженого обсягу землі в горщиках. При бажанні завжди можете прикрасити діхондру і садові посадки, наприклад, її можна використати в якості почвокровної рослини. Але давайте краще поговоримо про бегонії. Це мої бегонії, які ростуть на ганочку. Ось отак вони квітли на початку. Бачите, такі квіточки червоні, гарні. Як можна не милуватися, не влюбитись в таку рослину? Бегонія ампельна, ефективна. Ось оця, що ви бачите, це не ампельна, а може й ампельна чи кущова.
Я вже так що я перше вирощую. Та, що жовтенька, то я знаю ампельна. А це може й кущова, а може й ампельна. Ми поговоримо про ті, про ті, що вона декоративна, це кімнатна рослина з напівмахровими пагонами і звисаючими, вибачаюся, <laughs> напівмахровими квітами. Вони мають різноманітне забарвлення – червоне, жовте, помаранчеве, біле, правильну форму, діаметр до восьми сантиметрів. Квіти формуються на подовжених квітконосах, зростаючи з листкових пазух. Якщо ви бачите, яка вона гарнюсінька. Листочки у бегонії асиметричні, мають високу декоративність зелено-коричневого кольору. Цвіте бегонія рясно і безперервно з весни і до пізньої осені. Період спокою триває близько трьох місяців. Вона може використовуватись як однорічник, але при збереженні є багаторічною. Розмножиться рослинка насінням, живцями і бульбами. Це досить непримхлива рослинка, якщо за неї дивитися, рясно поливатися і не можна допускатися пересихання коренів. А також вона не любить холодних протягів. Вона може рости в вільних місцях у вас. Головне для неї – це підібрати субстракт, щоб він був такий пухкенький, і тоді вона буде рясно і переривно цвісти. Вона може використовуватися як і однорічник. Головні її переваги – це високі декоративні якості. Подивіться, які в мене вони гарненькі. Також можна садити в кашпо, як ви бачите на відео, пеларгонії. У мене це кімнатна рослинка, але їх також висаджую десь, але вони не полюбляють прямого сонячного сонця. І в таку спеку, як у нас, плюс сорок, вони вам не будуть квітнути все літо. Бегонії також не полюбляють прямих сонячних лучів. Вони більше можуть рости в тіні. Тому ось я вам покажу на прикладі своїх квітів, як вони були на початку літа і зараз, всередині літа, як вони виглядають, щоб ви могли обрати. Або можна посадити ще одну кімнатну рослину. Як ви здогадалися, це хлорофітум боні. Це кімнатна рослинка з кучерявим листям, що має декоративний вигляд. Вона є різновидом хлорофітуму чубатого і відрізняється хвилястим, скрученими листочками.
Вона розмножується повітряними розетками. Якщо ви бачите на відео, їх видно, вони звисають на неї, і ними можна розмножувати. Вона їх дуже-дуже багато видає кожного року. Невибаглива рослинка, вона може також і на сонці, спекотному сонці, при нашій сорока спекотних градусах я її ніде не притіняла, нічого, сюди в мене на сонечку, і вона не згоріла. Головне її поливати кожного дня, хоча б потрішечки. І вона буде легка у догляді, вона ж добре очищає повітря, але бегонії, скажіть, не зрівнятися з ними другим квітом. Вони як троянди, також такі дуже гарні. Ось дивіться, як вона вже в мене підросла. Це вже спека, хоча вона не на прямих сонячних проміннях, ось отак вона виглядає. Подивіться, скільки нових бутонів. Ті ще квіти, що квітли, також вони ще висять. Дуже декоративна квітка, тому я і вам рекомендую. Головне тільки не садити на прямі сонячні проміннячка. І буде вас радувати, вона радувати. І якщо ви бачите, пагони стають все більш длинніші, квітів стає більше, і вона вниз звисає ось такими цілими гілочками, як ті трояндочки, чи якісь іще інші квіточки, бегонії. Ось такі квіти. Ну як вам? Подобаються бегонії? Будете садити в себе? Адже найкращі квіти, на мою думку, це бегонії, якщо у вас не на прямих сонячних променях. Потім можна садити діхондру. Ну, які вам подобаються, ті садіть. А оце в мене кущові. Я потім купила собі, подивившись на базар, їх вони коштували по тридцять гривень малесенькі, але вони не були без квіту, тому я їх купила. Ось отак він перший почав цвісти. В мене він був один кущовий. А ось дивіться, уже початок липня. Так виглядає бегонія. Тому як не любуватися такою красою? Що можу ще сказати про бегонії? Її можна полити, продощувати, вона вам буде цвісти, і квіти дуже такі гарно держать свою форму, навіть попри спеку.
Не знаю, що сказати, в мене немає навіть слів. Можу тільки сказати, рекомендую таку квітку. Не знаю, збережу її чи ні до весни, щоб вона була багаторічником, але буду старатися, а ні, наступною весною куплю собі знову. Адже вони не перевершені. Найкращі квіти для підвісних кашпо, а також для про- просто кашпо, як кущові. Діхондра також гарна, скажіть, сріблясте листя не зрівняти ні з чим. Поєднанні з ними. Ось отак. Отакий в мене ганочок з такими квітами в кашпо. Ось отак вони підросли до липня. З таких, як на початку ви бачили квіточок, і оце зараз. Коли спека, тому дивіться, можна вирощувати квіти в кашпо, якщо їх поливати і притіняти. І буде у вас така гарна краса, якою милуватися кожного дня, проходячи, виходячи з будинку чи заходячи. Навіть до мене, як приходять всі гості чи якісь знайомі, говорять: божечки, які це гарні, що це за квіти такі? А я говорю, бегонії. Кажуть, також будемо купляти собі. Адже зараз мало хто знає про такі квіти. Хоча вони поширені в інтернеті, багато є відео. А ось дивіться, липень і як зацвіли мої бегонії, ті ще маленькі. Ось такі красуні, особливо жовте, адже жовтий колір я полюбляю в квітах. Це також я купила, тому що в неї було чудернацьке таке листя, якесь длинненьке, ось така рожева, а це біла заквітла. Тому рекомендую, сажайте бегонії, діхондри, прикрашайте свої квіти, і хай у вас буде найкращий ганок та найкращий двір.